Замітало землю білим снігом, та від болю плакала земля. Наш герой прощався вже із світом. Зустрічала воїна сім'я. Він лежав, не міг обняти доню і нічого нам не говорив. Сивина покрила рідні скроні. Володимир так життя любив. Він любив тваринок доглядати, був у нас дбайливим бджолярем, але мусів землю захищати. Ми тепер лиш фото обіймем. Дружелюбний, щирий та хороший. Наш Володя людям помагав. У молитві тихій Бога прошу, щоби рай герою дарував. Люди у Мартинівці зустріли, на коліна стало все село, квітами дорогу постелили, і від болю в грудях запекло. Побратими голови схилили, і від сліз топився білий сніг. Що ж ви, окупанти, наробили, що у небо шлях уже проліг? Донечка лишилась сиротою, і батьки лиш плачуть по кутках. Як же всі сумують за тобою, бо тримав нам небо у руках. Може, і без хліба часто було, може, пити воїне хотів. Ви країну кров'ю здобули і пішли до рідних журавлів. Ти прийди, Володя, нашу хату, дощиком осіннім у вікно. Донечка чекає бідна тата, відпросися в Бога на Різдво. Тихо-тихо догорала свічка, лютий нам могилку покривав. Заходила вже на землю нічка, а герой до Бога приступав. Хай спочине воїн в синім небі, де літають рідні журавлі. Нам героя зовсім тут не треба, лиш би жив Володя на землі. Покладаєм до могилки квіти, у молитві згадуєм ім'я. Як же нам із серця відпустити? За героєм плаче вся сім'я. Дякуємо, рідні, за героя, і батькам подяка від усіх. Він боровся мужньо так з ордою, та зробив усе, що тільки міг. Дякуємо донечці за тата. Подвиг буде жити у віках. А тепер у Бога вічна хата. Ніс його ангелик на руках.